Мені дуже полюбилася фраза, що стилет чи стилус. Тобто, насправді, слово є зброєю, і слово є втіленням цієї зброї. І якраз школа журналістики та комунікацій стоїть на варті цього слова. Тому що слово нам відкриває істину, слово нам демонструє правду, і слово нас робить вільними. Найцінніше, що мені вдалося отримати за роки навчання, це люди. Люди, які залюблені в свою справу. Ви навіть не уявляєте, як надихають ці світлі особистості, які справді жевріють ідеями, які жевріють проєктами, які націлені, аби служити людям. Коли хочеш говорити про УКУ і згадувати навчання, то виринає слово спільнота, сповнена ідеї, намірів та любові. Любові до слова, любові до людей і любові до життя. Я вже згадувала про слово і про його силу. І якраз в школі журналістики та комунікацій мені вдалося познайомитись з чарівною викладачкою пані Марією Титаренко, яка залюбила всю групу в художній репортаж. Саме цей напрям став частиною мого магістерського проєкту. Інструменти, які мені вдалося отримати в школі, дозволили це увібгати в проєкт, який називається «Бій після перемоги. Як українські лікарі реабілітують ветеранів російсько-української війни». Насправді, всі мої колеги, одногрупники і одногрупниці довкола війни так чи інакше пов'язали теми своїх магістерських проєктів. І насправді на нас, як на журналістах, лежить величезна відповідальність, як і місія нести правду, нести істину і нести слово у світ.